Всіх вітаю! І сьогодні ми знову з вами продовжуємо еміграцію, вимушену еміграцію в чужу незнайому країну. Які виклики, з якими викликами, вірніше, стикаються жінки у цій чужій країні? Чужа країна часто здається ворожою. Незнання мови, культури, відчуття чужинки – все це збільшує стрес. Жінки, які переїжджають із дітьми, стикаються ще й з додатковим е, тягарем відповідальності. Проте хочу нагадати, адаптація, дорогі мої, адаптація – це процес. Дайте собі час. Одна моя клієнтка казала, коли я вперше поїхала у Німеччину, я відчула, ніби ніколи не буду своєю. Коли я потрапила в Німеччину, я відчула, що ніколи не буду своєю. Але через півроку я почала помічати, що можу жити і тут. І ось на, коли минуло вже майже три роки, чи є у вас таке вже почуття, чи почали ви помічати, що ви можете таки тут жити, не існувати? Це дві великі різниці, а саме жити.